Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Невинуватий Єрмак, за даними телеграм-каналів, в О П існує план передачі влади в разі смерті одного із топових політиків, зокрема і президента, який розроблявся ще на початку війни, адже мало що. Передача влади Стефанчуку та ще деяким довіреним особам, в тому числі Єрмаку, який би виконував тимчасову роль президента при необхідності. Як вам ймовірний Єрмак президент? Ох, в не такому вже й далекому майбутньому, коли Зеленський вже не буде президентом, а діяльність за команди розбиратиме спеціальна міжвідомча слідча група Генпрокуратури, люстрованого Д Б Р та С Б У, у прокурорів виникне серйозна проблема. Вони не зможуть ні в чому звинуватити голову Офісу президента Андрія Єрмака. Єрмака не можна буде звинуватити у віддаванні злочинного наказу, бо ніяких наказів віддавати він не має права, точніше так, щось там промовляти у вигляді наказу він може. Але чиновники уряду, силовики та депутати В Р ставитися до його слів мусять як до маячні, бо накази голови Офісу президента для них не мають жодної сили. Ба більше, якщо міністри, генерали та депутати виконують накази Андрія Єрмака, вони вже здійснюють посадовий злочин, бо з тим же успіхом вони можуть виконати наказ прибиральниці баби Франі або водопровідника Макарича. Офіційна посада Андрія Єрмака – голова Офісу президента, він не віце-президент і навіть не помічник президента. Керувати Єрмак може виключно працівниками Офісу, слідкувати, аби в президента були нагострені олівці, аби Офіс президента вчасно оплачував рахунки за комуналку і аби президенту вчасно заносили каву. Ви просто уявіть на мить ситуацію, що за Порошенка комусь з генералів або міністрів розпорядження віддавав би Райнін. Я думаю, з цієї ситуації тоді всі просто переготали б. Та якби за Порошенка спробував розпоряджатися голова його адміністрації, Порошенко сам би такого голову зав'язав би у вузлик. В Україні завжди так, у сильного президента голова офісу адміністрації – це клерк з чисто адміністративним функціоналом. У слабкого президента голова адміністрації – це сірий кардинал. Сам факт наявності в ОПУ Єрмака вщент руйнує всі байки про якогось неймовірно хитрого, цинічного та виверткого Зеленського. Єрмак тому й з'явився біля Зеленського, бо вчорашній комік сам керувати країною не хотів і не вмів. А попередній голова О П Богдан його примушував робити бодай щось. Богдана замінили на оператора теплої ванни. Відтоді у Зеленського і Єрмака тандем нерозривний. Проте вже зараз генералам, міністрам і депутатам час збагнути, коли дійде до розслідувань зелених подвигів, з обов'язковими в таких випадках розподіленням відповідальності, роздачею слонів, вони не зможуть виправдатися, мовляв, їм наказав Єрмак. Єрмак нічого не може їм наказати, він повноважень таких не має. Це означатиме, що не Єрмак їм наказав, а вони самі прийняли рішення. Відтак вони самі відповідатимуть за виконання наказів Єрмака, бо під наказами стоятимуть їхні підписи, бо вони віддаватимуть задокументовані накази своїм підлеглим, вони, а не завгосп з Банкової. Замислитися про це треба вже зараз, потім буде пізно, не виправдаються. Але є ще одна деталь: звалити відповідальність на Єрмака не вдасться ще й Володимиру Зеленському. Зеленський президент України. Він голова держави, обраний шляхом всенародних виборів. Саме йому, а не Єрмаку, більшість громадян довірили свої долі. Те, що всенародно обраний президент Занурився у теплу ванну, а країною в той час керує завгосп Єрмак, якого ніхто ніколи не обирав, провина Зеленського і тільки Зеленського. Тож, коли прийде час відповідати, Зеленський раптом відкриє, що його, а не Єрмака підписи стоять на всіх документах. Це Зеленський, а не Єрмак буде винний у всіх порушеннях і злочинах. І відповідати буде Зеленський, а не Єрмак. І так, апельсини і чай в буцегарню Зеленському кругом невинний Єрмак носити не буде. Не сумнівайтеся, пише Вовнянко Каленчук. А от американська конгресвумен українського походження не припиняє боронити батьківщину за океаном, вимагаючи у Вашингтону вплинути на Київ. Свідченням цього є черговий відкритий лист Вікторії Спарц до президента Джозефа Байдена. Інформує медіаагенція «Останній бастіон» із посиланням на сайт обраниці. Як стверджує пані конгресвумен, щойно призначений генеральний прокурор України, висунений особисто Андрієм Єрмака, може саботувати роботу спеціалізованої антикорупційної прокуратури. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.